Шановні українці, в лютому двадцять третього року триста двадцять чотири депутати Верховної Ради, це було останнє голосування, коли "слуги" дали двісті двадцять шість голосів, призначили Василя Малюка головою Служби безпеки України. "Європейська солідарність" не бере на себе відповідальність за кадрові рішення цієї влади, але визнає, що призначення Малюка було чи не єдиним правильним рішенням Зеленського, особливо після провалу його друга дитинства Баканова Вані, якими разом вони провалили підготовку до е, великої війни. Малюк разом зі своїми побратимами дійсно ці роки плів павутину, в якій знищувався український ворог і всередині країни, і назовні. В цей час Банкова продовжує плести свою павутину інтриганства, тиску на опозицію. І зараз Зеленський, який мав би бути тут, бо це його повноваження представляти нового голову і, і говорити про його відставку, не надав жодного аргументу, чому йому взбрело в голову сьогодні звільнити ефективного службу, голову Служби безпеки України, якому ви всі дякуєте. Давиде, не принижувати е, генералів – це не тиснути на них, не примушувати їх до рішень, які є неприродніми, шанувати їх. Насправді ми розуміємо, що відбувається. Влада готується до виборів і планує в нас, щоб було дві служби безпеки. Одна і далі знищувала ворога, а друга стане наружкою, як в часи Януковича, продовжить тиск на опозицію. І в нас уже є інформація про порушення нових кримінальних справ, про підготовки нових кейсів, як закручувати гайки, як тиснути на бізнес, як тиснути на журналістів, як тиснути на неугодних. Це неприпустимо. Насправді Зеленський вже перевищив свої конституційні повноваження, коли він в неконституційний спосіб зараз призначає керівництво Служби безпеки, призначає заступників Служби безпеки України для того, аби вони керували в ручному форматі, в кишеньковому цьому режимі тиском на опозицію і тиском на парламент. Хочете